Мільйони людей по всьому світу пережили смертні переживання. Є книги, є фільми, написані, і їх все більше і більше. І багато людей розповідають, що коли їхня нематеріальна людина, внутрішня людина вийшла з тіла, вони опинилися або в раю, або в пеклі. Ніяких інших доріг немає, ніхто не йде в камінчик, ніхто не йде в хмарку, тому що ми за своєю програмою люди, у нас є код від Бога. І ці люди кажуть, що все, що нам було цінне, майно, кар'єра, діти, ось це все на цій землі, що нас так турбує, за що ми трусимося, жити без чого не можемо. Вони кажуть, як тільки моя нематеріальна людина покинула матеріальну оболонку, матеріальний світ миттєво не представляє для мене більше ніякого інтересу. За порогом смерті люди більше ні за що не тримаються, їх більше нічого не цікавить. Отже, що нам потрібно зробити, щоб не опинитися в цьому жахливому місці мук, а бути забраними в рай після смерті? Перше, кожному з нас дано в управління життя, і всім належить дати звіт Богові, як ми ним керували. Ми або вірні, або невірні. Керуючі. Невірність у сім'ї, на роботі, у відносинах, у дружбі, у грошах, у вірі в Бога, у церкві та багато іншого. Це показник негідного керуючого, доля всіх невірних, боязких, поганих, вбивць, розпусників, чарівників, ідолопоклонників, брехунів в озері, що горить вогнем і сіркою. Невірні і зрадники не вспадкують Царство Боже. Христос попереджав: придбайте собі друзів неправедним багатством, щоб вони, коли збіднієте ви, прийняли вас у вічні обителі. Отже, якщо ви не були вірні у неправедному земному багатстві, хто довірить вам справжнє небесне, нетлінне багатство? Якщо ви не були вірні в чужому, то хто дасть вам ваше? Багатий застосовував суд тільки для інших, але не для себе. У нього не було милості до віруючого бідного побратима, який вмирав у нього під парканом. Багатій не мав віри в Боже Слово, хоча з дитинства він ріс серед Божого народу і завжди чув закон Божий. У нього на все була своя думка, своя віра. І він опинився у пеклі. Сьогодні час покаятися. Напишіть нам, і ми допоможемо вам познайомитися з Христом. Спасіння тільки в Ісусі, і Він дає вічне життя і безсмертя. Амінь.